Друзі, всім привіт, з вами AUTOFocus. У нас така красуня на продажу, це Suzuki Grand Vitara дві тисячі одинадцятого року випуску. З двигуном два і чотири, повний привід, коробка автомат. Офіційна машина, сто сорок один на тисячу кілометрів пробігу. Працює рівненько, має класний стан і дуже класну ціну. Таких цін в інтернеті немає. Подивіться на салон. Шкіряний салон з перфорацією. Є у нас люк, безключовий доступ, повний склопакет, сидіння водія в гарному класному стані, кермо не затерте. Є також у нас функція телевізору, клімат-контроль, поніжайки, обогрев переднього ряду сидінь, кермо в нормальному стані, мультикермо. Тому, друзі, чекаємо вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальна оборона сто два. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послугу лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.